Сьогодні подивимось, на що здатна портативна сонячна панель від німецького бренду Einhell. Середина січня, мінус десять, і на вулиці є трошки сонечка. Заявляють сорок ват. Просто гарнюня. Ось так раз і складається до компактного розміру. З одного боку маємо кишеню на замочках, в ній знаходиться контролер і навіть шнурочок Type-C поклали. Контролер виглядає таким чином, характеристики бачите на екрані: Type-C, Type-A, індикатор напруги і шнурочок для заряджання зарядної станції з роз'ємом X T шістдесят. Кишеня має водонепроникні замочки. Просто неймовірна якість. Панелька одночасно і жорстка, і трошки гнеться. Матове неубиваєме покриття, для зручного транспортування передбачена ручка. Щоб добре трималась, вбудували магнітик. Передбачені спеціальні ноги для того, щоб встановлювати панельку під певним кутом до сонця. І тримаються вони на кнопочках. Оп. Під'єднався через Type-C, і панелька при цьому видає чесних п'ять вольт, навіть більше. Пульсації при цьому складають дев'яносто мілівольт. Протоколів швидкого заряджання безліч, ви їх бачите на екрані. І що нам говорить ця цифра? Через Type-C панелька може видавати максимум тридцять три вата. За допомогою Power Delivery Trigger ми зробили двадцять вольт. І тепер подивимось, чи видасть ця панелька двадцять ват. Робимо запуск. двадцять ват видає без питань, просадки по напрузі нема. двадцять один є, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ось таке у нас зимове сонечко. Це у нас один і два ампера. Спробуємо трошки збільшити. двадцять шість є, двадцять сім є, двадцять вісім, тридцять. І тридцять вже не дає. Тобто, друзі, навіть при поганому зимовому сонці панелька видає заявлених тридцять ват. І цього цілком достатньо для швидкої зарядки будь-якого гаджету. Сонечко сховалося за хмарами, тепер його нема. І дуже цікаво, чи здатна ця панелька видати хоча б десять ват в таких умовах. десять ват виставив, стартуємо. десять ват не видає. вісім також ні. І сім ват. сім ват видає. Що це значить сім ват? Телефон з акумулятором на чотири ампер години сім ват може зарядити приблизно за дві-три години. Під'єднався через ю ес бі Type-A, і навіть він має протоколи швидкого заряджання. Таким чином маємо сонячну панельку, яка важить лише два і три кілограми, з габаритними розмірами сорок на сорок у складеному стані, яка має усі необхідні сучасні протоколи швидкого заряджання і видає свої заявлені тридцять ват навіть при зимовому сонечку. А свої заявлені сорок ват вона буде видавати через роз'єм ікс ті шістдесят для зарядки зарядної станції. Для тих, хто хоче купляти продукцію Einhell дешевше, будь ласка, сайт einhell home крапка com крапка ua, за промокодом Ivan LIS буде знижка. Ну а я вам дякую за перегляд.